Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з відео про шарф, який я зв'язала, отакий кольоровий. Зв'язала його з пряжі Drops Nepal. Кожного кольору по моточку мені вистачило. І він достатньо довгий. Ним зручно замотуватись як всередину одягу, так і назовні його можна зав'язати. Буде практична сторона від набору, як будемо i-cord в'язати, змінювати кольори, потім ховати кінчики і закривати. Ні, спочатку закривати, потім ховати кінчики. І розкажу технічні характеристики, скільки набирала і все таке інше. Прошу до перегляду. Я в'язала шарф з пряжі Drops Nepal. В мене, я розповідала, залишу на те відео посилання, я розповідала, що воно в мене довго лежало, бо я пряжу цю купляла, в принципі, на шапки з жакардом, але щось в мене змінився настрій, я не хочу їх більше в'язати. Але зараз от в'яжуть такі шарфи якраз кольорові, і я вирішила, що мені якраз з цієї пряжі дуже добре буде шарф. Я трохи побоювалась, бо альпака, вона така, ну, вона може відчуватись. От, наприклад, в шапках, то я чомусь вухами саме, саме вухами я якось відчуваю. Але от шарф якраз, тут зовсім інша історія. В шарфі мені все зручно, мене нічого абсолютно там не коле, навпаки. Ну, тобто я е, на голу шию я замотую шарф і мені все нормально. В мене тут двадцять один сантиметр, я планувала в'язати трошки більше двадцяти сантиметрів. І на початку в мене було двадцять три сантиметри, такі гарні двадцять три сантиметри. Зараз після носіння в мене, тобто шарф витягується в довжину. І після носіння він в мене двадцять один, може там трошки хвостик є. Тому за рахунок того, що він витягнувся. Так само, що на початку він в мене був метр вісімдесят два, став майже метр дев'яносто. Тобто він витягується. Хоча пряжа тут така, тут немає ні акрилу, нічого, але за рахунок свого, <laughs> своєї форми, то, що замотуєш, зав'язує вузли, там це, от, через це вона і витягується.
Так, по ширині не знаю, хто що любить, хтось любить ширший. Звичайно, чим тоньша пряжа, чим тонший шарф, тим, тим його краще робити ширший. тридцять, може і сорок, і сорок п'ять, і п'ятдесят, так? Але тут він достатньо товстий. Я вирішила, що десь двадцять, от двадцять один, ну, хай вже буде двадцять один, хоча я хотіла там, наприклад, двадцять три, мені на початку він більше подобався, саме двадцять три сантиметри. Тому я б зараз додала би ці пару сантиметрів, це, наприклад, там чотири, чотири ще петлі. Так. Е, так, тепер в плані початку і кінць, і закінчення шарфу. Значить, на початку, е, тобто я робила простий набір, великий хвіст, і закривала теж такими простими рухами там. Так, я покажу, як, як я це робила. Але е, ті люди, які вже такі продвинуті у в'язанні, значить, можуть зрозуміти, що можна набрати італійським набором і закрити голочкою. Так? Е, наприклад, я теж залишу посилання на один з варіантів, який я показую саме на шарфі, початок, щоб однаковий був початок і кінець. Але ще хочу один варіант запропонувати, це набрати набор з відкритими петлями і потім закрити так само. Теж залишу на відкриті петлі, там маленьке відео на дві хвилини, набор з відкритими петлями. Дуже легко, зручно, зручно. Так, ще що можна? Звичайно, можна набирати зразу i-cord і в'язати, закривати i-cord. Так? Ну, теж такий варіант можливо. Але з відкритими петлями так само можна буде потім <laughs> тим же i-cord пройти з однієї сторони і з іншої сторони. Єдине, що тоді добре залишати великий оцей хвіст, щоб потім ним же отут проходити, щоб уже не, нічого не підчіплювати. Але якщо ні, то і ні. Знов таки, i-cord тут буде е, зручно тут хвостики ці ховати. Ну, власне, наче все. Давайте почнемо. Я набирала тридцять одну петлю. Це для того, щоб була симетрія тут, але тут такий візерунок, оцей рис, що можна, в принципі, і не набирати симетрію. Так? У мене тридцять одна петля і плюс дві петлі для i-cord. Тобто все разом тридцять п'ять петель. Значить, на кожну секцію, тобто один моток, тут п'ятдесят грамів, йде десь тридцять шість сантиметрів в довжину. Кожна, тобто в мене п'ять мотків, і це сто вісімдесят сантиметрів. Я в'язала я спицями номер шість. В мене тут п'ять мотків, кольори різні. Оцей білий, він не чисто білий, От я не знаю, який він. Мені здається, вісімдесят дев'ять дванадцять, але це не точно, тому що щось я трохи загубила його колір. Так? Цей в мене тридцять шість нуль вісім, оцей е, такий помаранчевий, так? Чи цегла він називається, двадцять дев'ять двадцять, оцей зелений такий сімдесят два тридцять вісім. Ага, ще в мене ось такий рожевий є, такий меланжевий, так, вісімдесят дев'ять дванадцять. У мене ще був голубий. В принципі, я думала, що якщо мені буде замало, я і його використаю. Як бачите, вони не зовсім прям один з одним якось тут спілкуються, але, але по факту оці кольори, в принципі, воно гарно між собою поєднується. Нам потрібно буде два маркери. Потім покажу для чого. Набираю методом простим довгий хвіст. Сюди, сюди і сюди. Таким чином. І спочатку з великого, потім з вказівного пальця затягую. І набираю ту кількість петель, яка потрібна. Так, знімаю спицю одну, розвертаю, і це в мене буде виворітній ряд, виворітній. Я в i-cord на дві петлі, і ці перші дві петлі у виворітньому ряду я знімаю. Далі в мене йде візерунок рис. Зразу лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Так до кінця ряду зупиняємося перед двома останніми петлями. Дві останні петлі знов-таки перезнімаємо. Це виворітній ряд. І для того, щоб не плутатись, я у виворітньому ряді зразу відмічаю його маркерами. Тобто з виворітньої сторони я вішаю, саме з виворітньої сторони я вішаю Маркер один і другий. Чому так? Тому що, в принципі, двосторонній шарф абсолютно ідентичний і буде незрозуміло, де лицьова, де виворітня сторона його. А нам потрібно ж робити оці перезнімання. Тобто на, тобто на виворітній стороні ми перезнімаємо ці дві петлі, що з початку ряду, що в кінці. А з лицьової сторони ми їх завжди пров'язуємо ось таким чином. Раз і два. І підтягуємо, щоб петлі були пружні. Далі в нас іде лицьова, але в нас візерунок рис, і над лицьовою ми в'яжемо виворітню петлю, а над виворітньою лицьову. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. І так до кінця ряду. Доходимо до останніх двох петель. Залишається дві петлі, і ми їх пров'язуємо лицьові ось таким чином. З виворітньої сторони в нас маркери, і ми їх завжди з виворітньої сторони. Я перекидаю ниточку сюди і перезнімаю. Раз, два. І далі знову виворітня, значить, у нас лицьова. Над лицьовою виворітня, над виворітньою лицьовою, лицьова, і так йдемо до кінця ряду. І останні дві петлі перезнімаємо, нитка перед роботою. Дві петлі перезнімаємо, нитка перед роботою. Розвертаємо, і коли розвертаємо, тепер вже пров'язуємо ці дві, дві петлі, які були перезняті. Раз і два. І далі візерунок так само, і в кінці ми так само пров'язуємо петлі. Тобто в лицьовому ряді ми пров'язуємо петлі з початку ряду і в кінці ряду, з виворітньої сторони ми ці петлі перезнімаємо в кінці ряду і на початку ряду. Ще раз, коли перевертаємо на виворітню сторону оцю ниточку, ми її от сюди і дві петлі перезнімаємо.
Над лицьовою виворітня, над виворітньою лицьова. Останні дві петлі перезнімаємо, нитка перед роботою. Розвернули, раз, два, і в'яжемо по... Доходимо до останніх двох петель і пров'язуємо. Коли потрібно змінити нитку, так, і це буде, наприклад, тобто нитку ми міняємо коли завгодно. Закінч... Я бачу, що закінчується нитка, значить я її вже міняю. Напри... Можна міняти як з однієї сторони, так і з іншої. Наприклад, я дійшла от до кінця ряду, і наступний ряд в мене буде вже іншим кольором. Беру і оці дві останні петлі я пров'язую вже іншим кольором. Перевертаю. Це коли лицьова сторона, так? Перевертаю і перезнімаю їх тут. Раз, два, і далі в'яжу все по узору. Лицьова, виворітня, так? Тут я все затягую, все затягую, потім я тут покажу, зав'яжу вузлик і йду далі по візерунку вже. І коли я вже хочу змінити нитку на іншу, але я проходжу вже до кінця ряду, і мені тут потрібно змінити нитку, тобто це виворітня сторона, я тут просто перезнімаю, як і перезнімала, і додаю вже нитку, тобто пров'язую перші петлі з цієї сторони. Точно так же пров'язую, ой, точно так же пров'язую, як і пров'язувала, раз і два. І все далі йду знов таки так, по візерунку. Хвостики підтягую, можна їх тут перев'язати поки, щоб вони не сіпались, і далі в'яжу.
Далі закриття. В принципі, можна закривати як з виворітньої, так і з лицьової сторони. Я для цього беру спицю трохи більшого розміру, тобто не три двадцять п'ять, наприклад, три з половиною чи три сімдесят п'ять, ну, трохи більше. Для чого? Для того, щоб було не так стягнуто, тобто десь приблизно як тут. І першу петлю я пров'язую. В мене це лицьова сторона, так? Першу петлю я пров'язую, далі в мене лицьова і накриваю пров'язаною петлею цю. Далі виворітня в мене, тобто по візерунку закриваю і закриваю так, лицьова і виворітня, лицьова і виворітня, лицьова і виворітня. Ну і так до кінця закриваю. Єдине, що, що перші петлі краще закривати більш туго, першу і останню, а далі навпаки, так, щоб була така ж м'якість, як і тут. Десь приблизно так. І тепер для чого, в принципі, про i-cord? Це саме для того, що зручно змінювати колір і ховати кінчики. Кінчики підтягуємо тут, так, і я зав'язую один раз, пров'язую, так, один раз, так, і беру голочку, так, і після цього я собі проходжу саме, куди я ховаю, я ховаю саме от сюди, всередину, тобто в мене там пустота, і мені зручно саме всередину заховати. Пряжа така, що вона ворсиста, вона там щіплюється. Ну, я проходжу по всій довжині кольору, так, наскільки в мене там вистачає кінчика. І коли пройшла, я прям відрізаю впритик.
Впритик відрізаю. І ось так потягую, і воно всередині там залишається, його не видно. Так само і інші хвостики, все роблю так само. І цей хвостик так само я його зав'язую. Я так зав'язую, щоб оця сюди, оця сюди. Проштовхую в голочку і ховаю сюди. Тобто біленька в мене сюди пішла нитка, а жовта сюди. Я її проходжу. Після прання ще більше щіплюється нитка, тобто вона і зараз трошки така, ну, вовна є вовна, да? Альпака. І потім сюди. І все, і можна відрізати. І не буде видно, що з однієї сторони, що з іншої. Прям впритик відрізаю і потягую. І воно туди всередину ховається. Все. Коли розподіляла е, кольори, я вирішила, що цей колір буде дуже гарним до обличчя, і він буде чудово дружити інші кольори. Тобто в мене тут рожевий яскравий буде. Там. От. Але коли я оце почала замотуватись, я зрозуміла, що я от саме оцей колір щось не дуже хочу до обличчя. Навіть при тому, що його будуть там інші кольори перекривати, і він має їх наче дружити, да? Але я щось, щось не впевнена, що до обличчя він гарно. Він не білий, він такий, знаєте, він навіть не молочний, там, ну, він такий сіруватий, коротше, натуральний, він такий натуральний <laughs> колір. І, в принципі, він гарний колір, але от саме до обличчя я щось навряд чи хочу таке. Це я вам вставила в відео для того, щоб ви розуміли, які кольори краще використовувати всередину для обличчя, щоб воно підсвітило вас здоров'ям. Я змінила один раз, потім другий раз, і оцей варіант мені найбільше сподобався. Тобто середній в мене якраз вийшов оцей яскраво рожевий, він гарно мені до шкіри обличчя, до кольору мого, так? І далі вже він закручується. Іначе ось такі, знаєте, непоєднувальні кольори, але в, по факту, в ітозі все дуже добре. І оцими я замотую. Шарф дуже гарно, ну, я намотую і зверху його можу носити, і всередину верхнього одягу. І так, і так класно.
Якщо відео вам було цікаво, корисно, будь ласка, пишіть коментарі, напишіть мені про це. Поставте мені вподобайку, підписуйтесь, якщо не підписані. І до нових зустрічей у нових відео. Всього вам найкращого!